Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже слова. Прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого.
Добрий день, друзі! Це програма «Гартований вогнем» і я, Олександр Доній. До цієї програми ми запрошуємо людей, які не просто здійснили щось кожен в своїй професійній сфері в державі, а людей, які є борцями, є справжніми бійцями. І мені дуже приємно, що завітав сьогодні з візитом до Коломиї Yevhen Nyshchuk. Приємно, бо це людина не лише зараз міністр культури, а людина, яка все своє життя поклала на те, щоб Україна змогла бути незалежною від зовнішніх чинників Росії, могла бути висококультурною державою і нацією. І мені приємно, що в самі зламні періоди в історії України, я навіть не наважу сказати, він поруч. Ні, навпаки, це ми поруч з ним, тому що він був і голосом Майдану Помаранчевого, і голосом Майдану під час Революції Гідності, і не просто голосом. Він був людиною, камертоном, на, власне, кого рівнялися інші. Тому що коли було небезпечно, коли у когось здавали нерви, він залишався не просто на сцені, а залишався з тими, кого б'ють, в кого стріляють. Отже, Yevhen Nyshchuk, професійний актор і людина, борець в своєму серці. І коли мене питають, ну от прийшла нова влада, там помилка, там хіба, там не так, там того не поміняло. Я приводжу кілька прикладів. І в першу чергу Євгена. Кажу, от людина, за яку не просто не соромно, а за яку можна пишатися, що він пішов у владу, і я абсолютно певен, він здійснює ті необхідні кроки в своєму міністерстві, які необхідні нації і державі. Отже, вітаю пана Євгена, вітаю Євгена. І перед тим, як ми поговоримо про ситуацію в міністерстві, ситуацію все-таки в такому громадсько-політичному житті.
Був певний час, коли наші митці зі скепсисом, з такою кривою посмішкою ставилися до політики, до громадської активності. І Євгене, ти от один був з тих, хто відразу, коли було необхідно, вставав на барикади. Ти відчував цьому внутрішню потребу? Чи це виховання? Ну, нагадаю, що якраз Євген з Франківська, тобто з цього краю. Та от, що спонукало до боротьби?
Ну, вітаю всіх, дякую за комплімент. Насправді дуже вдало зараз назва програми «Гартовані вогнем», бо зараз практично більшість людей України продемонстрували, що можуть бути у цьому вогні. І це насправді дивовижна річ, яка вроді не відслідковувалася ніякими там політологами і соціологами, а те, яким чином в мене це народилося, ну, окрім таких якихось офіційних заяв про те, що митець, він має бути особистістю, він не може стояти осторонь всього, що є, якщо він, бо він завжди митець, він є з оголеним нервом таким, сприйняття якогось. Але для цього, звичайно, треба, він може бути, нерв може бути різний. І, безумовно, тут відкладалося, звідки ти походиш, що тобі там прищепили, як ти відчуваєш все. І, ну, звичайно, тут велика дяка і уклін моїм батькам і краю Прикарпаттю, Івано-Франківську, Коломийщині, якою мене дуже багато пов'язує. Тому це момент, який, ну, я навіть над цим не задумуюся.
Ні, бо це...
Я просто, ну, роблю, що я роблю. А ну, відносно влади, звичайно, що для мене це, звичайно, що я в жодному разі там не був, всі ті події заради того, щоб я там отримав міністерське крісло. І мене, коли я почув, і коли я був почув, мене кинуло насправді в жар з різних боків.
Ні, тут навіть думок таких немає, закидів їх не може бути.
Одне було головне, що і як на це подивляться люди, Майдан. А друге те, чи я зможу там, наприклад, продовжувати якусь, принаймні хоч якусь в якомусь часовому просторі і творчу роботу. Щодо творчої роботи сказали, що це не забороняється законом, будь ласка, якщо встигнеш. Що стосується того, що люди скажуть, ну я зрештою і питав тоді. Є момент, про який ти говорив, про помилки. Ну, однозначно, я їх, очевидно, і зараз роблю. Але для мене зараз було важливим, коли мені нагадав фразу один з наших духовних отців, який сказав, Нагадав фразу Вацлава Гавела, який сказав, краще робити там рік, чи два, чи три роки дії, помилок, але дії, ніж у нашому випадку 23 роки Да.
Краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу.
Да, в нашому випадку ніж 23 роки саботажу і відвертої шкоди для, скажімо, для суспільства і для культури.
Так, відома фраза.
Тому так, є якісь моменти, які я там роблю, але коли мені там звертають на них увагу, люди, яких я поважаю, особливо з громадського сектору, незалежного сектору, я вмію, по-перше, вибачатися, по-друге, їх виправляти.
Ну, коли я казав про помилки, то, власне, не про Міністерство культури, але я спеціально зосереджую увагу, ваші друзі, що це не людина, яка йшов заради кар'єри в політику.
Ні, ну, так.
Може, багато хто з вас бачив ще фільм «Залізна сотня», коли Євген грав одного з вояків УПА. І нагадаю, це ті часи, коли до УПА з державного боку не було і загальної підтримки, як, скажімо, ну, під час от зараз там наша влада, і у нас більше підтримки в сфері культури, стрілецьких пісень, упівських пісень, бандерівських пісень. Тобто це його позиція не залежить від якихось плинів, хвиль часових. І оце слід поважати. Коли він казав, що був здивований про посаду міністра культури, а я, наприклад, був здивований, що його свого часу не запросили в депутатський список після помаранчевої революції, і ми про це говорили, що дуже багато ще на той момент людей, які надзвичайно багато зробили для перемоги, їх потім не помічали. І дуже приємно, що зараз ті, хто був з нами поруч, не лише це стосується Євгена, наприклад, Сергій Квіт, він призначений міністром освіти, або Мусія я бачив разом з Ольгою Богомолець в найважчих ситуаціях. Тобто люди з одного боку професійні, з іншого боку бійці. І от тепер можемо поговорити, як ці бійцівські якості запитані і в такому бюрократичному механізмі, бо будь-яке міністерство, будь-який кабмін – це бюрократичний механізм. Але як вдається ламати ці бюрократичні різноманітні зав'язки? Бо я знаю, наприклад, що те, що робиться на Сході в підтримці українського духу, тут надзвичайно важлива місія Міністерства культури. Я особисто бачив там митців, я знаю, що і режисера Архипчука, наприклад, якому допомагало міністерство для того, щоб їздити по військових частинах, може розповісти про цю місію, бо ця місія надзвичайно важлива, і Міністерство культури одне з найбільших, хто зараз цим займається.
Ну, насправді, коли там кажуть, що а для чого, які там концерти або ще щось, питання ж не в концертах. А питання в тому, що ті відгуки, які ми маємо, це ті відгуки, де говориться про те, що після зустрічі з митцями Ми там розробили, наприклад, 4 програми, але питання не в тому, що ми розробили. Ми відгукнулися на пропозицію. Тут дуже важливий момент, що не Міністерство культури робить вказівку. А ну, будь ласка, артисти, спрямуйте свою там діяльність на схід. Ні, це була реакція, це був певний заклик спочатку. Якщо в когось є відвага, гонорарів не буде. В якійсь частині ми зможемо там в транспорті допомогти, десь в пальному і все інше. І відгукнулася ціла низка або організацій, або митців, в тому числі остання барикада, яка так само їздила. Я дякую всім твоїм хлопцям і твоїм зв'язкам, які їздили. Це Народна філармонія, це «Кордони наші вкаже пісня», Архипчука ми згадували. Це «Підтримай своїх», Пастух їздив там з цілою групою людей. «Сила духу», там ще одна з програм була. Вона вкрай важлива, тому що вони ж, коли поруч тебе гинуть хлопці, це ж небезпечний момент ввійти або в якусь депресію, або в страх. Тобто ця зустріч з митцями, які чують, наприклад, якусь пісню героїчну, патріотичну, вони виходять, вони плачуть в цій пісні, і з них виходить цей страх, ця трагедія. І це дійсно, там часом я десь в госпіталі також долучався, і привозили домовини, і ми питали, може не треба проводити цей? Ні, кажуть, обов'язково. Ми ж просто інакше, ну, ми просто втратимо здоровий глузд. Треба, щоб говорили митці. Просто митці дуже близькі по оцьому нерву, по емоції до стану тих хлопців, які воюють за цілісність. І тому оцей момент – це спільного виходу з цієї ситуації.
Аж підтвердження цих слів, я просто бачив, як бійці Айдару входять в пляс, коли їх підіймає Анжеліка Рудницька, хлопці з автоматами, в буквальному розумінні, та ще вчора, позавчора були в бою, а воно їм дуже потрібно, не просто українська музика, а відчуття, що вони не забуті. От вони, що у них є підтримка моральна, і в цьому плані митці надзвичайно важливі.
Так, це найголовніше.
І все наше коло, окрім тих, що названі, ну скажу, що з виставі у Євгена грає Леся Роль і Вітя Тімохін, це гурт Телері. Вони так само їздили на Донеччину. Наші друзі От Вінта так само їздили на Донеччину. Гурт Тараса Компаніченка, Хорея Казацька, так само на Луганщину. І вони важливі і для наших бійців, і, ви знаєте, для Ото українського середовища, яке надзвичайно є, от я помітив, дуже вагоме є, але воно відірвано від української культури. Нам потрібно його наново, не скажу українізовувати, а наново долучати до загальноукраїнського простору. І в цьому плані виступи в містах звільнених так само важливі, як в військових частинах.
Ну, звичайно.
І в цьому плані діяльність Міністерства культури – це такий от приклад. Можливо, нестача тих коштів, які зараз нестача у всій державі, та, для того, щоб залучити всі гурти, оплатити всім, але те, що міністерство показує приклад, надзвичайно важливо. Але тепер, може, трохи поговоримо про... Мені сподобалась ідея, а що можуть зробити в цьому плані от тут культурні діячі, культурні структури, чим можуть допомогти в Коломиї, Коломийщині, на Західній Україні, бо була зустріч з інтелігенцією сьогодні коломийською, і мені сподобалася твоя теза про солідарність. Тут може трошки розповісти, розкрити цю ідею.
Ну, справді, тут вона послана на те, що <clears throat> до мене приїздять, є якісь сигнали від музейників, скажімо так, свідомих, які там не кидаються, що їм зараз якогось рубля пропонують, так, там, активно, і не віддають ті безцінні музейні експонати, які довгий час береглися в тих музеях, які на Луганщині, на Донбасі. Потім стосується цілих колективів, театрів, цирку Луганського, театру філармонії Луганської, театру Луганського, Донецької опери, Донецького театру. Вони приїздять, кажуть, зараз багато хто виїхав звідти. Хтось, хто має якісь свої зв'язки і вже вирішив собі, як кажуть, не пручатися, ну, це їхній шлях. Але багато хто, хто залишився і свідомий того, щоб працювати як українські митці, то їм треба допомогти. От оцей момент, що вони не відчули себе кинутими. І тут момент, який нам ставить там Міністерство фінансів завдання. Я підписуюсь, якщо ми їм платимо, якщо вони працюють. Ну там вони не можуть працювати. Їх просто розстріляють там. Відповідно, я сьогодні там із інтелігенцією і всіма театральними митцями, які тут присутні зараз в Коломиї в ці дні на фестивалі, я порадився, і ми так подумали собі, що кожен відгукнувся, каже, давайте ми приймемо в себе на тиждень, потім передамо комусь іншому. Сьогодні Коломия, завтра Дрогобич, післязавтра Франківськ. І будемо їх приймати, щоб я підписався, що вони гастролюють. Так, вони не зможуть взяти свої декорації. Бог з ними. Дамо щось умовно.
Ну, правильно, не московські ж театри нам тут вітати, та.
Люди прийдуть не за того, щоб ми побачили яскраву форму, яка цілком можливо в них є. Але вони будуть знати, що це приїхали на тимчасову діяльність, на спасіння сюди. Я переконаний, що будуть зали. Я переконаний, що Коломийський театр буде переповнений, якщо приїде на тиждень там, чи на 2 тижні Донецький театр, все, що зможе привезти з тією кількістю акторів, які збереглися і хочуть працювати як українські актори.
Оце дійсно солідарність. І тут такий момент. Ми можемо не потягнути повністю фінансово. Але сьогодні я почув, що ми знайдемо, де тут пожити, ми їх будемо годувати. А за квитки якимось чином їм там щось ще дамо. А відповідно я зможу підписати, що їм буде зарплата йти. Оце цей момент солідарності, який дуже важливий зараз.
Це надзвичайно важлива ініціатива міністра культури. І скажу, що вона вже потроху впроваджується. Ну, приклад, ми згадали режисера Сергія Архипчука, а один з тих, хто їздить його в команді, це кобзар Василь Лютий. Він був викрадений сепаратистами, жив на Донеччині, прив'язаний до дерева. І зараз, після його звільнення, він їздить по військових частинах. І от такого типу можна робити і в Коломиї, і в інших містах Західної України прийняття. Тому що, знаєте, дуже часто доводиться чути про зовсім інших переселенців зі Сходу, російськомовних, які зневажають місцеві звичаї. А тут іде мова якраз про українське середовище, яке є на Луганщині, Донеччині, і про допомогу йому, от саме у цьому українському середовищі. Їх потрібно підтримати і не залишити поза увагою. Тому ця ініціатива міністра, ну, мені здається, вкрай важлива, і я думаю, що, ну, тут настільки край гостинний, що воно і зреалізується, безперечно. Ну і тепер перейдемо до перспективи. Що потім от будемо робити в цьому краї? Ми все-таки будемо сподіватися, що ну, як довго б не тривали ці військові дії і окупація з боку Росії, все рівно це наша земля, і нам потім потрібно буде займатися от дерусифікацією, поверненням в лоно України. От які тут ідеї у міністерства, як ми будемо потім ліквідовувати от наслідки цієї промивання мізків з боку Росії наших громадян?
Ну, тут момент, який дійсно потрібно вже підійти більш системно. Тому що, в принципі, ти як людина, яка знайома з цим всім, і за що ви там спільно комітетом з питань духовності і культури займаєтеся, і наслідком якого є оцього моменту повного нівелювання культурними цінностями, нашою, в принципі, культурою, призводить до цих випадків. Що зробити? Ми зараз вводимо таку програму, називається «Взаєморозуміння». Маємо конкретну суму, навіть там 2 мільйони гривень, яку ми там закумулювали, відмовившись від багатьох проведення якихось там заходів, які зараз не на часі, скажімо так, помпезних, там, широкомасштабних. Вона полягає дійсно в тому, і тут я думаю, що В Коломиї, на Західній Україні зрозуміють, так, тут є момент, який там хтось може сказати. Знову там спрямовують на схід, на південь якісь там гроші, а от ми як тут? Ні, має бути збалансована ситуація, але разом з тим ми дійсно маємо, а що потім? Тобто ця програма взаєморозуміння послана на те, щоб саме чи фізичні особи, митці, чи організації мистецькі подали на конкурс ідеї в форматі різному. Чи це музика, чи це театр, чи це наукова, культурологічного плану форуми, пленери. І це ситуація того, щоб ми заповнили цей вакуум, який потім однозначно спустошення, духовне і культурне, щоб його заповнили правильними мистецькими проектами, але які би йшли саме звідти. З іншого боку, ще один дуже важливий момент – це розроблення програми концертно-театральної діяльності, де дійсно дуже важливо, щоб звідти приїхали, наприклад, у Коломию, Франківськ, Львів, там, не знаю, Тернопіль, і щоб наші всі колективи народної творчості, не обов'язково там заслужені народні, перенародні, театри, митці, щоб були фестивалі з нашими художниками, різьблярами, які тут є на Коломийщині, все інше, щоб вони їхали туди і показували все туди. Бо в нас втрачено, в нас практично відмінена була ситуація обміну. Ми вам, ви нам, ми вам.
Цілеспрямовано. Причому це, до речі, і в армію це був згубний принцип територіальності.
Так.
Ви пам'ятаєте, що коли з Криму служили якраз в Криму, та?
Так.
І культурні зв'язки якраз не посилювалися між різними регіонами, а замикалися лише на рівні області, що абсолютно виявилося згубною теорією для всієї держави.
Якщо приїздить якийсь цілий пласт, якийсь культурний проект або фестиваль, і саме там проводиться, вони знайомляться і відкривають для себе, хто не мав можливості, наприклад, сюди поїхати, він просто відкриє для себе, ну, я не знаю, можливо, ця ідея з вертепом, яка в тебе є, якщо її показати, ну, якби дай Бог можливість, що вже що буде доступ до Луганська чи Донецька, на цьому спустошеному цьому, це просто освячення було б.
Ми, до речі, колись робили на партизанському рівні.
Це освячення було б.
Нагадаю, що всеукраїнський фестиваль вертепів, який ми робили в Івано-Франківську, в Яремчі і в Коломиї, і ведучим постійно був якраз Yevhen Nyshchuk. Так от, в перший рік, який проводили Івано-Франківську, ми залучили дуже багато з Східної, Південної України, багато колективів. І приїхали спеціально з Донецька Там вихідці з кількох сіл, ще раніше переселенців з Галичини. Так вони подивилися на цей фестиваль і наступний рік зробили такий фестиваль в Донецьку. І, звичайно, от, це обмін фактично чи повернення української культури з заходу на схід. І тепер ми будемо сподіватися, що з Міністерством культури це буде більш системний такий підхід. Отже, друзі, на жаль, час невблаганний. І мені, ще раз скажу, надзвичайно приємно це сказати, що сьогодні у нас в програмі «Гартовані вогнем» був актор з великої літери, міністр надзвичайно вдалий і надзвичайно дієвий. І найбільше, що це боєць по життю. Людина, українець, людина, яка несе свій талант з честю, з відкритим забралом, Yevhen Nyshchuk.
Дякую, Олесь.
Дякую.
Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже слова. Прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого.